Чемпіонату світу серед юніорів дві тисячі двадцять п'ятого року, представник Вінницької області Святослав Новак!
Неймовірно.
У синьому куті рингу чемпіон світу серед юніорів дві тисячі двадцять четвертого року, чемпіон Європи серед дорослих дві тисячі двадцять четвертого року, чемпіон світу серед юніорів дві тисячі двадцять четвертого року, представник Одеської області Нікіта Куц! Рефері поєдинку суддя міжнародної категорії Михайло Мітакі, місто Одеса. Зустрічаємо бійців рингу Б. Кубок Артану. Вікова категорія чотирнадцять-п'ятнадцять років. Вагова категорія шістдесят три з половиною кілограми. У червоному куті рингу представник Полтавської області Богдан Логвиненко.
Не забувайте, що ми господарі на цій землі.
Друзі, нагадуємо, що Кубок Артану та Кубок України став можливим завдяки основним організаторам цих змагань – спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Артан, Української федерації тайландського боксу, Вінницької обласної федерації тайландського боксу, а також завдяки спортивному клубу «Увей» з міста Вінниця.
Розпочинається перший раунд. Новак проти Куца. Неймовірний поєдинок, великі очікування. Новак представляє Вінницьку область, Куц – Одеську. Досвідчені спортсмени, які вартують один одного. Куц намагається заволодіти ініціативою від самого початку. Викидає ногу в напрямку Святослава. Новак намагався провести удар з розвороту. Ближче підходить Новак до Куца. Зміщується, зміщується Нікіта. Працюють у клінчі. Знову клінч і накидається Куц на Новака. Завзята боротьба. Знову у стійці. Одразу скорочує дистанцію Куц. З розвороту пробиває Святослав Новак. Боковий удар справа.
І лунає гонг. Чудовий перший раунд. Чудові моменти. Жоден з бійців не хоче віддавати ініціативу. І ця битва гідна фіналу. Готові до початку наступного раунду бійці. І ось він початок. Впали під час клінчу. Намагається потужно пробивати Нікіта Куц. І стрімко скорочує дистанцію, затискаючи Новака у куті.
Проходить ціла низка ударів у голову від Куца. Намагається Новак дістати Куца коліном. Кінець раунду. Багато що вдавалося Нікіті Куцу. І це лише один із епізодів. А ось бачимо вдалі дії і від Новака. Змагання у Львові підтримало Міністерство молоді та спорту України, Спортивний комітет України, Головне управління розвідки України, Міністерство оборони, Вінницька обласна військова адміністрація, Міжнародна федерація тайландського боксу, Харківський національний університет внутрішніх справ, а також Вінницька міська рада. Третій раунд. Жоден з бійців не буде економити сили і віддавати все, що залишилося. Працюють ногами обидва бійці. Чудово діє Святослав Новак, пробиває з розвороту, потім додає рукою. Ще один удар.
Технічним нокаутом перемогу здобуває боєць із
Потужно Святослав Новак зустрічає Нікіту Куца. Не дає суддя довго перебувати у клінчі. У стійці продовжується цей бій і лунає гонг. Важке протистояння. Важке протистояння. Дуже цікаво дізнатися, яке рішення приймуть у підсумку судді. Хто виявився сильнішим? Хто здобуде чемпіонство? Нікіта Куц чи Святослав Новак?
У ринзі відбувся показовий поєдинок між двома чемпіонами у своїх вікових групах. Давайте привітаємо обох чемпіонів. Чемпіон Кубку Артану серед юніорів у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів Святослав Новак! Та чемпіон Кубку України серед дорослих у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів Нікіта Куц! Запрошуємо наступну пару бійців у ринг А. Кубок України. Вагова